Сьогодні будемо змінювати нитки в оверлоці. Я покажу свій лайфхак, як я часто роблю. Комусь може це пригодиться. В першу чергу обрізаємо нитки і прив'язуємо вузликом нову нитку, як на відео. Перший виток. І ось тут потрібно зробити два витки. Міцно затягуємо вузлик та обрізаємо залишки від ниток. Тепер витягуємо нитки з голки і протягуємо кожну окремо. Коли вузлик буде в вушці голки, треба притримати голку, щоб вона не поламалась. Те ж саме виконуємо з іншою ниткою. Ну і протягуємо нижні петлітелі. Ось нитки вже поміняні. Поправляємо нитки, щоб зробити перші три-чотири стібки. Все, ваш оверлок готов до роботи.